Питаннях, які можуть стати джерелом зростання у другому і в наступному кварталі цього року. Перш за все, хочу звернути увагу на те, що у нас є на фоні загального зростання промислового виробництва спад виробництва у Борщівському районі, це тридцять два з половиною відсотки, Козівському майже сімдесят шість відсотків, Лановецькому дев'яносто шість відсотків, у Монастириському тридцять п'ять відсотків, Підволочиському двадцять вісім відсотків, Теребовлянському вісімнадцять відсотків, Чортківському сорок два відсотки. Чому виникла така ситуація? Перш за все, через зниження виробництва окремих видів молочної продукції, зокрема, виробництво сирів свіжих і кисломолочних скоротилося на тридцять два відсотки, Зниж-, зниж-, значно знижено виробництво круп і з інших зернових, і гранул зернових майже на п'ятдесят один відсоток, а також, і це величезна проблематика, спирту етилового на сімдесят п'ять відсотків по області. Загалом, якщо говорити по спірту, то недобір обсягів товарної продукції у нас складає орієнтовно сто дванадцять мільйонів за підсумками першого кварталу цього року, і безперечно, що це все потрібно буде перекривати. Наступна проблема, яка стосується більшості підприємств, це скорочення переробки яловичини і виробництва, відповідно, яловичини і телятини, свіжих чи охолоджених. У нас в цілому показник знизився на шістдесят шість відсотків.